Сьогодні ми зібрались пом'янути
усіх, кого згубив кривавий геноцид. Не маємо права ми про це забути.
Ця пам'ять наша живе з маленьких літ.
Ми закликаємо, голови склоніте.
Маленький вогник свічки запаліть.
За душі всіх невинно убієнних.
Це століття в серці пронесіть. Схилімо голови в скорботі, помовчимо.
Жертв страшного геноциду пом'янімо.
Запалим завтра, люди, серця свічку. І поставим в усіх вікнах пам'ять вічну.